Починаємо засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики та гласності, розвитку місцевого самоврядування та адміністративно-територіального устрою, забезпечення законності та громадського порядку. Комісія в повному складі. Значить, на порядку денному два питання. Перше питання про укладання меморандуму про співробітництво між громадською спілкою «Бізнес-інкубатор Груп Україна» та Лиманською селищною радою Роздільнянського району Одеської області. Доповідач Мурзіна Тетяна Антонівна. І друге, і друге питання про розгляд листа голови Г О Д В П Миколи Горбачова від одинадцятого одинадцятого двадцять п'ятого вхідна сорок три нуль вісім щодо публікації на офіційному сайті Лиманської селищної ради звернення «Корупційна рента». Доповідач Мурзіна Тетяна Антонівна. Хто за порядок денний, будь ласка, проголосуємо. Одноголосно. Перше питання. Тетяна Антонівна, будь ласка.
Так, шановні депутати, доброго дня. До нас звернулася е, громадська органі- спілка «Бізнес-інкубатор Груп Україна» і пропонує е, нашій громаді укласти з цією громадською організацією меморандум. Целью, мем- е, метою меморандуму є е, розвиток е, інновацій, розвиток нашого малого підприємництва і допомога нашим підприємцям в отриманні е, міжнародних грантів і впровадженні інновацій в громаду.
Ідея хороша. Ми тільки за, нехай допомагають нашій громаді.
Громада, е, така громада буде, яке мати відношення до цього?
Е, Громада яке?
Ну як?
Ну вони будуть, да, вони підприємцям будуть сприяти, будуть їм допомагати виходити на міжнародний рівень, на європейський рівень.
Ну члени нашої громади, підприємці.
Ну, громада не- залучаються будуть кошти в громаду, інновації, інвестиції, податки, якщо будуть створюватися додаткові робочі місця, то податки.
Налоги, податки. Звичайно.
Ну, давайте проголосуємо.
Да, рекомендувати голові.
Хто за е, укладання?
Винести, по-перше, на сесію, а потім рекомендувати підписати меморандум з цією організацією.
Перше. Добре. Давайте проголосуємо за те, щоб винести на сесію і рекомендувати укласти е, меморандум про співпрацю між громадою та спілкою «Бізнес-інкубатор Груп України». Хто за? Одноголосно. Друге питання.
Будь ласка.
До нас знову звернувся е, голова громадської організації за демократичне виборче право Микола Горбачов і вчергове вже нас просить, щоб ми е, розмістили на своєму сайті. Е, В даному випадку він викладає свої варіанти, як е, необхідно в нашій країні боротися з корупцією.
Мгм.
Але ми вже е, повідомляли і, мабуть, цього разу повідомимо пана Горбачова, що е, офіційний сайт Лиманської селищної ради е, оприлюднює тільки інформацію, що стосується діяльності Лиманської селищної ради, її виконавчого комітету та виконавчих органів. А якщо Микола Горбачов має якісь пропозиції щодо вдосконалення нашого антикорупційного законодавства, то він може звернутися до, з законодавчою ініціативою до народних депутатів та Верховної Ради. Все.
А е, там е, він пише щодо корупційних дій, да, зміни законодавства, проче, проче.
Зрозуміло.
Та, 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 та.
Тобто стосується зміни законодавства.
Та.
Так? Ну, звичайно, ми ж не можемо це публікувати, і смисл публікації таких на сайті е, селищної ради. Ну, нехай з- в- написати йому листа, да, надати відповідь, щоб звернувся своїми ініціативами до народних депутатів, зокрема до того народного депутата, який представляє той округ, де він знаходиться, щоб той вийшов з ініціативою, е, буде вважати за потрібне, а Верховна Рада, якщо буде вважати за потрібне, внесе зміни відповідно до законодавства України.
Його округ, так? Якщо буде вважати за потрібне, так? Аня, на хвилинку можна? Ні.
А публікувати свої оці ідеї він може на, е, с- на, с- на своєму рес- своєму ресурсі чи других якихось ресурсах, які публічні, які не являються офіційними.
На своєму особистому ресурсі. От у нього він повідомляє, що в нього є сторінка в Фейсбуці. От.
Ну, нехай публікує.
Ну так тем более.
Ну.
Так.
Ще є якісь зауваження?
Нема.
Ну, пропонується, значить, е, відмовити е, Миколі Горбачову в розгляді листа, а пропонувати йому е, звернутися до, ну, на свій, ну, десь на свій, ну, розпечатати на своєму сайті чи,
Ну, дати письмову відповідь.
Депутатом Верховної Ради.
чи Верховної Ради там, непосередньо звернутися. Да. От така.
Да, на сесію не виносити.
Навіть картку підтримки написав, можна йому гроші скинути, мабуть.
Ну, це хто хоче. Колишній. Ну що, голос, голосу, голосуємо.
Ну, зобов'язати.
Да.
За.
Голосуем.
Голосуємо. Хто за таке пропозицію? Одноголосно. Питання вичерпані. Е, хто за, за те, щоб закрити засідання е, комісії? Голосуємо. Єдиноголосно. Дякую.